І так, народ, всім привіт, слава Україні! Значить, випала мені дуже цікава можливість показати вам наш новий старий КАМАЗ, який ми віддали на фронт на початку війни. Так що зараз поїдемо глянемо. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. І самому ж, звичайно, що дуже цікаво, в якому він зараз стані. Також нагадую вам, що у нас буде розіграш цінних призів. На днях у нас буде стрім. Проведемо лотерею для збору коштів на автомобіль для 53-ї бригади. Компанія Elita Select надає нам три цінні призи. Це посівмат соняшника, а саме Саксон. Буде у вас можливість виграти. Так, це у нас Саксон, Альфа і третій Берекет. Кожного гібрида по мішечку. Буде у вас можливість виграти мішок соняшника Саксон, Альфа і Берекет. Всього-навсього за 500 гривень. Так що слідкуйте, проведемо дану лотерею на днях, ввечері, там ближче до лотереї повідомлю, коли саме це буде відбуватися. Ну а також розіграємо ми з вами ще більше крутих подарунків, ще більше посівмату від компанії Elita Select. Буде насіння, будуть цінні призи, там павербанки, ліхтарики, ну і так далі і тому подібне. Так що підписуйтесь обов'язково, далі буде цікаво, а також корисно для вас. Перед Новим роком будуть вам, скажімо так, гостинці. Ну що ж, їдемо тепер дивитися на нашого нового старого татарина. Вон він стоїть, красавець. Наш апарат. І так, народ, добралися ми до нашого минулого татарина, який виконує службу в Збройних силах. Отакий от апарат. Ностальгія. Покажу вам. Колись я обіцяв зробити обзор, але не встиг. Водій стоїть біля мене. Як вам машина в загальному?
Хороша машина, дуже хороша. Удачна. Як той казав, як віддавали, видать, не жаліли, тому що не жаліта машина.
Не жаліте, да.
Бо як ото машину зажалію, то вона потім то сипеться, то не їде, а так їде. Нормально. Вовремя все обслужується, все робиться.
Да. Виконує роботу, да.
Виконує роботу, так. Да. В будь-який день, в будь-який час на ходу.
Ще може якісь у вас зауваження чи
Ні, ніяких зауважень немає, все хорошо.
по роботі, по поломках щось.
Ні, ну це таке. Текущий ремонт, розходники, розходний матеріал, да, масла, фільтра, ну це все положено.
Розхідний матеріал, да?
Згодом ось поміняємо колеса на нові і буде машина лучше работать.
<laughs> Да.
<laughs>
Ще краще виконувати роботу, да? Резина вся ж рідна, да? Це приїхали на ній 40, да? Чи скільки?
Ну, почти 40 тисяч, да.
Майже 40 тисяч, да. Віддавав я.
Ну, за 20 місяців то це, ну, в принципі, нормальний пробіг. Хоча, якщо більше вже пробіг.
Ну це, грубо кажучи, вже пройшло ж 2 роки з моменту ж.
Ну, 21 місяць уже почти.
Ну да. Це наші косяки. На Т-150 Євгенович здавав нас задом бороною, трошки в'їхали. Є такі моменти трошки. Але в цілому машина в гарному стані. І я ж кажу, ось з водієм розмовляємо, то велика ваша заслуга, що вона в такому стані. Да. Зараз покажу, як вона всередині. Це ж захист погнувся, да?
Поміняв на нові.
Це з дафа, да? Чи що?
Ну, це ці планки на борні борта.
Це ж штори, мабуть, да, оці, ні?
Да.
І штори. Ну, виглядає непогано. AdBlue заливаєте ж, да, все? AdBlue, до речі, все працює вже. Зараз покажу вам, який пробіг. Акумулятор ви міняли, да? Ну, новий поставили.
Нові поставили, добре.
По кузову такі моменти є. Понятно, що машина працює трошки в інших умовах. Не у фермерських, а, скажімо так, в бойових умовах. Да, чоловік ось все зробив по хазяйському, фонарики. І покажу, звичайно, що в салоні. Навіть раму ви перефарбовували, да? А кукузов вже ж вигоріли, казав.
Не кузов, да.
Так ви повністю його перекрашували?
Ні-ні-ні, саму раму.
А, саму рама, виходить, вигоріла.
Саму раму. Чорним
Ну, сам кузов нормально, вроді, ніде нічого.
Кузов, да, кузов, де ото ударів немає, то нормально. Де ото, виходить, де груз гуляв, то...
А в нас на прицепі ж, виходить, що облазе просто там ні ґрунтовки не було, нічого. На КамАЗі нормальний стан. Що стосується кузова, зайдемо всередину. Все цивільно. Прикрий, так? Да?
Ні, просто що це, зараз можуть пробіга не показати, якщо воздуху мало, треба буде заводити.
Так можна завести?
Можна, конечно.
Покажу. Шеврони можна показати?
Можна, конечно.
Шеврони. Підтвердження того, що машина знаходиться дійсно там, де вона потрібна, правильно? Бо в коментах багато пишуть. Пишуть про те, що, ну, різні є коментатори про те, що там ти, я там займаюсь трошки волонтерством, підзбируємо кошти на автомобілі, там хлопці.
Весь заховав, да.
Да. То
Та ні, машина работает по-честному, все нормально.
пишуть люди в коментарі, ну деякі там, я не кажу, що всі, ну деякі такі писаки знаходяться, які пишуть, ти б купив би там сам якусь машину і передав би на фронт. Ну, чим це не машина, да?
А машина обалденна.
Тобто, я думаю, якби так зробив кожен, то було б все трошки краще. Можемо завести, да?
Можна, конечно.
Непривично трошки, сідушка пневмо. Зараз я шукаю собі на нашого татаріна пневмосидіння, бо то не діло. Так, нейтралка, да? Бо вже забув уже, як що і куди.
Не, на газ не надо нажимать.
Не надо. Я вже забув, як воно швидко качає чи довго качає, бо на старому тут же хвилин 5, поки повністю ж накачає.
Не, нормально, нормально. Сейчас пробег. Подивимося, дай.
Воно, мішає.
О, 71.
342.
Да. А, елки-палки, не те, не з того пішов.
А що ви хочете?
Та просто хотів.
А, блин. Сейчас. Тестирование. А.
О, тест.
Все работает. Все контролируемо, ніде нічого. Ошибок не горить, ніде нічого.
Ні по електроніці, ніде нічого не було.
Ну, електроніку там підключав раз комп'ютер, все нормально все.
Ні ZBlue, ні проблем ніяких не було, нічого. Ну, бачите, машина хоч і кацапська, але тепер вона служить для нас.
Ну, це треба буде. Блин. Предупредили сообщение. Ну, нічого немає.
Ага, ну, все чисто, так.
Чисто, чисто, чисто. Все, можна глушити.
А я зараз вийду, познімаю, як він тихенько працює, чистенько, нема нічого не кушпилить. В кабіні порядок. Водій слідкує на 200%. І це мене радує, що водій дійсно слідкує за автомобілем. А?
Ну, як попариться, гарячий воздух іде.
Да. Тихенько, диму немає, да?
Нема, нема, нема. Не, ну все работает. Все четенько.
Ні по двигуну, ні по коробці нічого не було.
Не, не, не.
А не було такого, що не можеш переключити, щось на коробці заїдало?
Несколько раз було таке, но там надо було, ну, підняв кабіну, на телескопі поправив різьбу і все.
Угу.
І зараз нормально все пішло.
Ну, технічна якась ця, блядь.
Ну, так це нова машина ж.
Ну да.
Вона ще, як би сказати, вона на обкатку. 70 тисяч це ще не пробіг. Ну, як дійде там 200-250 тисяч, то там вже треба.
Тоді можна буде робити якісь висновки, да?
<laughs> Ну так.
Ні, ну слава Богу, що вона не ламається, дай Бог, щоб вона служила вірою і правдою.
Так.
Тобто нюансів немає. Ну, дайте я спереді пройду. Двигун шепче. А фільтра не міняли?
Конечно,
Міняли?
Ну, це обслуживання пола при заміні масла.
Все по регламенту робив все. Драбинку я оту міняв, хто дивиться відео на каналі давно, бачили. Це водій, коли ми. Та ще новий ще купили, там новий водій сів за руль і на елеваторі трошки не вписався. Це репнув тут підножка і ковпак. Ковпак теж міняли. Акумулятори ми також міняли, але.
Ну, з акумулятором зараз півтора місяця новий стоять.
А, за автономку, да? Накрилась, коротше.
Так, поставили новий.
Автономочка. Отак у нас відкривається капот. Перестала вона зовсім функціонувати, да?
Проблема в цих мозгах. Заміна мозгов, і вона працює. В принципі, все, механічна часть робоча. Ну, сказали спеціалісти, підключали це тестування, що проблема щось в цьому було. Ну воно вскрило, воно там все залито епоксидкою.
Смолою, да.
Да, смолою залито, то есть воно тільки міняється.
А знайти його, мабуть, буде складно.
Ну, знайшли альтернативу, поставили нормальний сухий фен, работає. Все хорошо. Забор воздуха холодного, вихлопна.
Ну так, да.
Ну, покажи з тої сторони, як воно там встановлено.
Отаке ось поставили вебасту китайське. Сидіння водій викинув, бо незручно. Ну, а так все бачите, все чистенько, гарненько. За машиною слідкують. Ще разок обійду.
Показую, бо багато людей питають, що з новим КАМАЗом. Тому ось вам звіт за 2 роки служби нашого КАМАЗа в Збройних силах. Ну, для себе на пам'ять знімемо. В принципі, показали, розказали, да?
Ну, да.
Нехай працює задля перемоги. І щоб всі, всі, всі повернулись додому військові і всі наші люди
Бажано поскоріше з победою.
поскоріше, да. Так що КАМАЗ вам показав. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, все буде Україна.
Так, все буде Україна.
Так, народ. Їдемо додому. Татарина вам показав. Тепер їдемо далі. Треба ще шкоду на сервіс погнати, бо щось шелестить в двигуні. Не знаю, або якийсь ролик. Може, десь підшипник. Так, махаємо КАМАЗу. До зустрічі і нехай він нашим воїнам ще послужить. Нехай служить і служить, щоб все було добре і всі були живі, здорові. Ну а про техніку діло буде. Так що єднаємось, об'єднуємось, підтримуємо один одного. Менше хейту один до одного. Бо бачу, що там, дивлюсь бабошка, що там різні ютуб-блогери погано відгукуються, недовольні, що бабошко віддав машину за $300 свою. Але як не крути, він віддав і зробив якийсь вклад в нашу спільну перемогу. Немає значення, вона дорога чи дешева. Кожна людина робить те, що в його силах. Так що давайте єднатися, менше хейту, більше допомоги для наших захисників. Так що проведемо на днях стрім, розіграємо наш посівмат і допоможемо зібрати для наших захисників кошти на автомобіль. Так що далі буде і все буде Україна.